Адвент – період очікування. Період Адвенту розпочинається запаленням першої свічки. І свічка ця має назву Надія. Сьогодні, у час важкий для нашої країни, для нашого народу, як особливо потрібна кожному ця надія. Але живучи тут на землі, ми зустрічаємося з різними надіями, і люди часто надіються на якісь земні речі, а можливо на когось надіються з людей. Приходить час, вони розчаровуються, але надія на Господа вона не підводить. Надія на Господа вона вічна. Апостол Петро в своєму першому післанні пише про таку надію, яку дає тільки Господь Бог. Надія на нев'янучу, нетлінучу спадщину, що чекає нас на небесах. Слово Боже заохочує нас не просто надіятись на Господа, а ще й бути носіями цієї надії і запалювати інших. В часи, коли світ потопав у гріху, коли було дуже-дуже темно, народилась надія на цей світ. Ісус Христос народився, і сьогодні Він, як тоді, запалює серця багатьох. Тож, дорогі друзі, святкуючи і роздумуючи про надію цими днями, я заохочую перевірити своє життя, чи дійсно ми в своєму житті надіємося на Господа. Якщо ми надіємося на Господа, нехай Бог благословить кожного, кожного бути носіями цієї надії і в часи безнадії запалювати цією надією ще багатьох. Благословіть всім від Господа.